Пане Євгене, 1 до 5 у співвідношенні, один військових до 5 військових зі сторони Російської Федерації. По вашим спостереженням, чи відповідає це дійсності, чи, можливо, значно більше гине росіян?
Якщо по всій лінії фронту, можливо, це так. Якщо на тих напрямках, де стояла там батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення, то мені здається, трошки все-таки було більше. Нам, можливо, пощастило, можливо, не пощастило. Ще декілька місяців тому були такі співвідношення, що за одну добу було ліквідовано там порядка 60-70 орків. Тобто були такі дні продуктивні і досить інтенсивні, що було знищено набагато більше. А зараз же ситуація також повторюється, і ворог суне максимально всією живою силою, яка в нього є наявна. Суне всіма вогневими засобами, вистрілює абсолютно все БК, яке в нього є. І, можливо, співвідношення і на Бахмутському напрямку, і по всій лінії фронту, якщо зробити таку, знаєте, підбити середню статистику, то, можливо, це буде 5 до 1. Але мені здається, що там набагато більше. Я дивлюся ті втрати і спілкуюся зі своїми побратимами, які стояли там з нами пліч-опліч. Зараз, ну, на жаль, можливо, на щастя або, на жаль, мою роту «Свободи», командиром якої я являюсь, вивели на злагодження. Ми ще зараз готуємося до наступальних дій, але ті хлопці з 4-ї бригади оперативного призначення, які зараз там стоять, ще досі стоять під Бахмутом, розповідають, що інтенсивність посилюється і орків бараниться набагато більше. Тобто за день бувало таке, що на всій лінії зіткнення Бахмутського напрямку було і до 1000 мертвих орків. Тобто це сумарна кількість не тільки по 4-й бригаді оперативного призначення, а й по всій лінії зіткнення. І не можна забувати, що в ПВК все ж таки залишилися ці мобілізовані зеки, яких вони забрали, ті люди, які не піддаються евакуації, тобто це вже крайній сорт такого, знаєте, мусора, лайна, яке вони відправляють в перших ешелонах. Це люди з двома або з трьома білими пов'язками. Це люди, які не піддаються евакуації, яких не вивозять і просто добивають свої ж там хороші русські, які йдуть в другому, третьому ешелоні. Тому що ці військовослужбовці зачасту хворіють там СПІДом, сифілісом, там, гепатитами різними, і щоб не піддавати ризику медиків та тих людей, які йдуть за ними, вони їх просто добивають. Тому особиста моя думка, що там помирає набагато більших орків, але мені їх не шкода. Мені шкода наших пацанів, наших захисників. І навіть втратити одного захисника, який стоїть на лінії зіткнення, це важка втрата для всіх нас. Я не кажу навіть про тих всіх хлопців, яких ми втратили.
100%, пане Євгене, знаєте, вчорашнє відео, яке побачили і українці, увесь світ, просто мурахи по шкірі. Ми, звичайно, розуміємо, що такого є дуже багато, і це просто один із тих випадків, яке просто стало таким на весь загал. Поговоримо про це далі. Командування сухопутних військ ЗСУ назвало ім'я воїна, якого росіяни розстріляли на відео. Це військовослужбовець 30-ї механізованої бригади Тимофій Миколайович Шадура. Він вважається зниклим безвісти із 3 лютого 2023 року після боїв у районі Бахмуту. Остаточно його особу підтвердять після повернення тіла. Як ви реагуєте на цю історію? От ми спілкувалися в нашому ефірі із військовими, і вони кажуть, що ви навіть собі уявити не можете, скільки такого відбувається. І це лише один із сотні випадків.
Як я до цього відношусь? З сумом, злістю, знаєте, є багато ситуацій, і особисто в нашій бригаді, в нашому батальйоні, коли були там наступальні операції, і під час прямої трансляції нашого побратима ми на дрон бачили, як добивали нашого товариша, і це дуже складно. Дуже складно на це дивитися, дуже складно це спостерігати і морально, і фізично. Так, війна – це великі втрати. Я нікому не бажаю, не думаю, що є такі люди, які вважають, особливо ті, хто пройшли, що кожному там чоловіку або кожній людині треба зрозуміти, там посидіти на передку. Ні, я вважаю, що не треба нам нікому воювати, але, на жаль, ворог підло напав, ворог вторгся в нашу землю, хоче знищити нашу націю. І так, в нас будуть втрати, так, ми маємо полеглих героїв, людей, які, не відвертаючи очі, дивилися в, знаєте, смерті в очі, не відвернулись, сказали «Слава Україні!» І
Це, до речі, так було героїчно, коли людина розуміє, що вона йде у вічність, і, напевно, що він ж міг попросити помилування. Напевно, що він міг по-іншому вчинити, але вчинив як справжній герой.
Він вчинив як справжній герой, як справжній українець, дивлячись в обличчя своєму ворогу, насміхаючись. І мені здало, от знаєте, це як виклик всім нам було. Це священні для нас слова, як сказав Бандера. Колись буде така ситуація, що один скаже «Слава Україні», тисячі скажуть «Героям слава». Героям слава всім тим, і герою, і героям, які віддали своє життя, а також віддали своє здоров'я за свою священну землю, за свої домівки, за свої сім'ї, за все те, що ми зараз боронимо, а боронимо ми суверенітет, свою країну і те, що нам досталося від наших пращурів. І я впевнений, що для нас сонце зійде, і вся ця нечисть, яка до нас вторглась, вона рано чи пізно в цій землі буде схоронена, вона втратить свої зуби тут, а ми ці зуби повибиваємо найближчим часом. І кожен кат, кожен цей паразит, ця терористична мразота, яка прийшла до нас зі зброєю, вона рано чи пізно відповість за всі ці вчинки і буде як буде. Не треба до них жалості.
Завдяки вам ми зможемо лише вигнати цю нечисть з території нашої рідної України, з нашої землі. Щодо Бахмута також хотіла з вами поговорити про наявну ситуацію. У Бахмуті залишається менше 4 тисяч людей, як вказують останні дані, мінімум 38 дітей. На вашу думку, влада примусово все ж таки має змушувати покидати територію Бахмуту? Наскільки це наразі небезпечно там залишатися з ваших по останніх
Новин.
спостережень? <laughs> Дякую. І ось інформація є про те, що Кабмін України схвалив механізм примусової евакуації дітей із зон активних бойових дій. І як це в вашому розумінні може втілюватися в реальність і якнайшвидше, коли можуть вивести звідти усіх інших людей?
На даному напрямку біля самого Бахмута, в самому місті проводяться максимальні дії для того, щоб не зробити, знаєте, якесь повне оточення, не відрізати логістичні зв'язки, не дати можливість ворогу закріпитися, не взяти місце, тобто міста цілком. Перемелюється орда там величезною кількістю, і я вважаю, що всі люди, які там знаходяться, вони все ж таки трошки, але заважають військовим робити їх справу. А справа військових не відволікатись, так як багато дітей дійсно залишаються там, і вони є. Є багато пожилих людей, яких треба звідти вивезти, їм там знаходитись небезпечно. І особиста моя думка, найближчим часом це треба робити максимально швидко, вивозити їх. Так, вони не хочуть, є багато ждунів, які очікують, не знаю, чого вони очікують, російського там миру, який ми бачимо по всім місцям, де була Російська Федерація, куди вони заходили. Я вважаю, що їх все-таки треба примусово кудись вивезти. Треба все-таки зробити нормальні умови перебування дітей малолітніх або там неповнолітніх, або зовсім маленьких, без різниці. Знаходитись в таких небезпечних місцях для дітей, яким навіть не виповнилось там 18, це небезпечно. І це халатна поведінка зі сторони батьків, коли вони не розуміють цього всього. Діти, вони не знають, чи можуть вони виїхати, чи ні. У багатьох дітей будуть, я впевнений, можливо, вже є проблеми і зі здоров'ям, і постійні вибухи. Це стрес для дітей, а також для людей похилого віку. Тому я б хотів би, щоб всі люди виїхали не тільки з Бахмута, не тільки з тих, а з усіх міст, де ведуться якісь активні бойові дії, де чути звуки артилерії, де є якісь прильоти, або де знаходяться війська української армії. Треба просто покинути, від'їхати хоч на деякий час. Обов'язково через певний час ми підемо в наступальні дії. При підтримці наших партнерів, при наданні нам класної техніки та вогневих засобів, яка вже є або ще очікується, ми будемо робити максимально контрнаступальні дії і звільняти нашу територію. А для цього нам потрібно зосередити саме увагу на ворожих силах і бажано, щоб цивільні не заважали працювати. Тому що коли, наприклад, ми будемо йти в наступ, і будуть знаходитися цивільні в цьому там будинку, складно буде працювати. Також військові відволікаються в самому Бахмуті, коли бачать там цивільних. Тобто цивільні, вони все-таки трошки рух роблять і цим самим заважають військовим виконувати їх прямі обов'язки. Тому я бажаю всім українцям, які знаходяться в прифронтових містах або в саме фронтових на лінії зіткнення, будь ласка, якомога швидше покидайте свої міста. Військові максимально вам допоможуть. Є волонтерські фонди, є волонтери, є люди, які евакуюють, доставлять, відігріють, накормлять, напоють, але знаходитись в цих місцях просто всім небезпечно.
А ви, будь ласка, бережіть себе та повертайтеся додому живими і непошкодженими. Євгеній Оропай, лейтенант, командир роти батальйону «Свобода» Нацгвардії. Дякую вам.